У нас тут є сусід. Сидить. Зараз я ближче зніму. Котуся. Постійно тут ходить. А я, як в всіх мемчиках, ранкова кава і пішла оглядати, що тут у мене виросло за ніч. Так, це в мене, покажу вам трішки, що тут я посадила і що в мене тут росте. Піони. Так, будуть такі темно-бордові, темно-бордово-фіолетові такі якісь. Тут трішки півників. Так, це у нас на здачу було ці гвоздики. Далі тут у мене лілії будуть. Це у нас авторство дитяче посадили. Так, це у нас роза буде. Потім тут дві лілії. Тут у мене будуть жоржини. Нічого немає, але палички стоять. Так, лілії. Не знаю, звідки вони всі тут понабиралися, але повилазили. Лілії. Далі тут щось, паличка, не пам'ятаю. Так, далі. Тут у мене роза. Трішечки бачу листочки, я так розумію, це вона примерзла. Мені так здається. Коротше, роза. Кущик лаванди мені привезли з села. Я його трішки підстригла. І ось він вже пустив нові гілочки чи листочки. Так, і далі у мене така, забула, як вона називається. Вона плететься і квітує. Такими фіолетові будуть квіточки. Вона буде плестися. Якщо згадаю, я напишу тут на екрані, як вона називається. Ну, поки що тут в мене клумба тільки починається. Ось ми її тут пололи. Куча ще мусора треба ви... викинути. Я люблю цих звіряток. Ось тут хтось під пледом заховався. І здогадайтеся, хто ж там заховався? Хто там? Мішель, хто там? Хто тут? Кісута там, да, заховалася? Ану, залазь туди, подивись, хто там? Ану, хто там?
Кісута була, да? Доброго раночку. Я хочу вам тут показати ось цього гігантеллу зайця. Я його вже зібрала, вчора зв'язала. Це той зайчик, який в'яжеться з Гімалая. З Гімалая. З Alize Softy Mega. Ось такий він зайончик. Але я не знаю, погляньте, знову розмір вийшов інакший. Як, чи це я так в'яжу, чи це відрізняється ниточка, бо буває таке, що біла ниточка, вона більш така тоньша йде. Ну, зазвичай так буває. Ось, чи це в мене так рука якось <laughs> лягла. <laughs> Не знаю. Погляньте, зараз я візьму сантиметр, цей точно сорок сантиметрів, я його міряла. А ось цей зараз ми поміряємо. Але це кру-, класно. Мені підходить і замовниці підходить, щоб він був більшим. Ось. І наповнювала, здається, якби однаково. Навіть видно, що голова така в цього. Це персиковий колір. В нього навіть голова, да, більша, здається, чим тут. Трішечки треба щічки йому по це вкласти. Так, ну зараз я тоді поміряю його і скажу вам. Ось, сорок шість сантиметрів. Цей сорок я переміряла тільки що, а цей сорок шість. Круто. Супер. Але, коротше, треба буде писати діапазон розміру, який може <laughs> вийти від сорока до сорока шести. Ну, таке. Якось так. Ну, так буває. Це ж творчість. Да? Ось такі зайці. Ще хочу їм е, бантики зав'язати. Мені здається, що їм тут не вистачає стрічки на отут, на шию, щоб більш якийсь такий нарядний був. І, і якраз, я думаю, ця стрічка зробить свято. Ось такий чудовий подарунок. Можна купити величезний букет ось такого зайця і йти до дівчини або до дружини.
Так, усім привіт в новому, новому відео. Як завжди, тільки я вмикаю камеру, у мене язик починає заплітатися там вузлик, знаєте, і, і, і слова починають булькати. Коротше, нічого, з цим ми якось будемо практикуватися, і все у мене вийде. Е, так, що я вам хотіла сказати. Коротше, я поки налаштувала цей штатив, думала, що я зараз його взорвусь і викину через вікно. Ну, не знаю, мені кріплення самої оцеї палички не подобається. Колись я показувала, що в мене новий штатив з лампою. Лампа супер, а от сам тримач, тільки я ставлю телефон на кріплення, він тяжкий, і ця паличка зразу складається. Тому я її підставила тут на корзину свою, щоб воно якось <laughs> трималось. І поки не буду викидати, але знаєте. Коротше, недавно ми е, знайшли ось таку кофтинку. Е, зараз розкажу предісторію. Ось така кофтинка. Коротше, коли ми е, тільки придбали е, собачку нашу, да, Мішельку, то е, хазяйка її відправила, вона відправляла з Кременчука е, до Києва е, автобусом. Ну, маршрутом, коротше, маршрутка автобус. І в коробці. <laughs> І ось до нас приїхало ось це чудо, і ось ця кофтинка була з нею. Вона пахла, вона так сказала, що вона пахла її мамою, щоб вона була е, спокійна в дорозі. Ось. Вона поклала її кофтинку. І я її недавно тільки знайшла, і так прикольно чомусь згадала. Прям така ностальгія. І знаєте що? Я не зробила перше фото, коли я її тільки забрала. Ні відео, ні фото. Але от в пам'яті залишився той кадр, як вона в коробці зі мною їхала з автовокзалу додому. Ще таке маленьке-маленьке. Можливо, десь знайду відео, яка вона була манюнечка, і вставлю, якщо не забуду. Коротше, будемо її роздівати, бо жарко. Коротше, що далі? Я по, пожалуюсь. У мене зараз пропало натхнення на створення якихось цікавих іграшок, да взагалі на щось створювати. <clears throat> Тому я зараз тільки працюю над іграшками на замовлення і все, більше нічого. Що я хотіла б казати? <clears throat> Зв'язала ось такого ведмедика, він ще не складений докупи, але це з Alize Mega і ем, зв'язаний по схемі ведмедик з дитинства. Ось такий він виходить. Так показую. Ще, ще в мене не наповнений животик, не сформована голова, але деталі вже нав'язала і, ну, можливо, сьогодні я і складу. Так, ось цьому зайчику я прикріпила все ж таки бантик, мені здається, так він більш нарядний для подарунку. Ось, чомусь я бачу його з великим букетом все одно. З великим букетом і з ось таким зайкою. Краса. Що ви скажете? Тут трішечки я підстригла тут навкруги оченят і тут трішки носик, тому що така ниточка ворсиста, і щоб було більш такий відкритий погляд, то трішечки підстригла, ну, саме на цій пряжі я так роблю. Ну, нормально, да? Напишіть мені. І взагалі пишіть коментарі, будь ласка, мене це теж надихає, щоб я не засмучувалась. І, і сердечки ставте теж. Будь ласка. Вам не складно, а мені приємно. Е, до речі, ще е, хотіла показати ось цю лялечку. Я її вже, я її зробила вже давно, напевно, їй вже два чи три роки. О, і її до сих пір ніхто у мене не придбав. Вона одна у мене залишилась, не знаю чому. Була ще о, такого ж личка, е, така риженька дівчинка, її в мене робили на замовлення. І ось цю я так зробила по своєму натхненню. В неї ще є такий сачок, щоб ловити метеликів або бджілок. Ну, така вона на тему бджілок, бачите? І кофтинка в неї з бджілками. Такі сапожечки нашої майстрині. Це не я шила одяг, а майстриня Тетяна. Е, до речі, така історія з цією Тетяною. Е, я в неї вже не раз замовляла там, е, і ви, виявилося, що ми живемо на одному, в одному районі, взагалі поруч, то я вже замовляю одяг не через нову пошту, а приїжджаю до неї і забираю. Ну і так ми вже з нею подружилися, розспілкувалися ближче. Ось.
Тому ось така історія. Дуже приємно. До речі, ще була виставка о, у нас в Києві тридцятого і першого травня. Ось виставка лялечок. Мене туди теж запрошували, але я б не встигла за місяць зробити якісь лялечки, які б я могла б виставити. І також у мене не було наявності. Ну, тобто одна ось ця Q-Baby, по-моєму, вона називається. Да, Q-Baby. Вона в мене одна, і більше в наявності немає. Ось, а напиляти я не встигла би так. Ось, тому мене не було, і я не змогла туди приїхати, тому що були свої справи. Ну, шкода, але нічого, можливо, вона у нас не, не перша і не остання. І я ще там буду. Ну, тобто всі, хто, кого я знаю з лялькового світу, вони всі були там. Приїжджали навіть з інших е, країн, ой, країн, з міст, приїжджали з різних міст. Тому було б цікаво з ними познайомитися ще ближче. Ну, нічого. Коротше, ось така ляля є в наявності. Якщо вона ваша, забирайте. Ось така вона, малесенька. В неї ще є підставка і сачок в ручках вона тримає. Може повертати голову. Ось така манюнечка. Мамо, забирай мене. Так, сьогодні у нас субота, і ми працювали з грядочкою. Наносили сюди земельки. Ось, наносили ось стільки. Ще треба багато. От. Це у нас контрольор, все контролює. Знайшла ще мишку, то чуть мишка не пострадала, чуть ось це не зловила її, але не зловила, вона втекла, все добре, мишка жива. Коротше, зараз я п'ю каву і тішуся, тішуся результатом, тому що ось тут буде вже ця полуничка, потім помідорки, ой, огірочки. Ну, коротше, я вже сажу тут потрошку. Ось. Якщо хочеш покращити собі стан, моральний, то покопайся в земельці. Садо-, садова терапія, я так її називаю, мені вона допомагає. Так, ялинка почуває себе нормально, бачу. Росте, їй краще, ми її пересадили. Більш в тіньову зону пересадили. Ось тут ще така квіточка прикольна. Вона була розпущена, ну, ну да, розпущена, <laughs> коротше. А це вже на вечір вона закрилася. Така біленька, як ромашка. Не знаю, що це за... Це бур'ян, напевно, але була дуже гарна. Ось, і ми їмо траву. Дуже полюбляємо їсти траву. Жень! Моя помощниця. Ось такі справи. Так, хочу візуально відповісти на питання, яке було в мене в коментарях. З приводу носиків. Ось такі вони носики, які я ліпила на, в минулому відео. Вони в мене позасихали. Ось носик, який ліпився вже дуже давно. Ну, давно, ще коли я почала в'язати з цієї букляшки, пам'ятаєте, я вам показувала, хто дивиться мене вже давно. Ось, і з приводу носика, ось він затвердів, і я його пробую ось зім'яти, і він в мене не, ну, не деформується. Тобто, як, як зліпився, висохнув, так і е, зберігає свій, е, свою форму. А, з приводу якихось таких, типу, царапок, царапати можна, він може поцарапатись, якщо я тут, тут зараз так нігтиком візьму, поцарапаю, він поцарапається. Але форму він свою не, не втрачає. Ось. Тому ось так я використовую такі, такий пластилін. Зараз я вам його не можу відкрити, покажу. Ось він у мене. Ось такий джем-клей. Е, можливо, є якісь кращі варіанти. Моделін для моделювання та ліплення. Давайте я вам прочитаю. Тут у мене супер мій зір ще такий, що треба його нагострити. Використання: розм'яти моделін до потрібної м'якості, зліпити виріб, запікати в духовій шафі при температурі сто тридцять градусів, не більше тридцяти хвилин. Не використовувати мікрову піч, мікроволновку. Зрозуміло? Треба його запікати. Але я не запікала.
Е, мені і так норм. Е, але можемо і спробувати за... позапікати. Не знаю, я оці вже покрила лаком, напевно, їх уже не можна запікати. А новенькі, можливо, ще спробую, да і запечем. І обов'язково поділюся з вами. Але цей матеріал мені подобається і він гарно себе поводить. Так, друге питання, яке в мене було, це з приводу наповнення іграшки наповнювачем. Є такі фішечки, якими я зараз поділюся. Хто знає, той молодець, а хто не знає, тому дивіться і пробуйте. Я наповнюю, це голова у нас ведмедика, да? Неважливо, ведмедик, зайчик, голова. Я наповнюю іграшку, що голову, що тіло, дуже щільно. Спочатку просто ми пихаємо наповнювач. Нічого складного. Так. Ось ми так ось, бачите, напихали. Тепер ми беремо, отак розділяємо, розподіляємо його зсередини, ось так, по бокам. Бачите? Ось у нас тут така робиться е, лунка, дірочка, ямка. Потім ми беремо сюди знову всередину напихуємо ще і розпихуємо. Таким чином ми формуємо саме е, форму голови, щоб вона була у нас кругла, гарна отака кругла форма, не витягнута, да? Бо якщо ми будемо просто так напихувати, напихувати, то тоді у нас вона буде більш овальна, отака більш овальна, чим кругла, гарна, як у ведмедика. Ось, бачите? Ну, хто починає в'язати, ну, створювати іграшки, той розуміє, що я маю на увазі. Тому що раніше я, коли починала в'язати, в мене теж було зовсім по-іншому, зовсім по-іншому я наповнювала іграшки, і тоді в мене голова була більш така витягнута, і мені це не дуже подобалось. Ну, візуально воно не гарно виглядає. І так само я наповнюю тіло. Там, де внизу животик, я там так розподіляю так по сторонам. Ось. Ручками ми трішечки так формуємо. Так. Можна ще ось от сюди, отак. От сюди під шию. Ну, чи під низ, під щічки, не знаю. Ось так. Ми Все, по суті, я вже, думаю, достатньо. Ось. Вийшла ось така кругла, гарненька голова. І так само тіло. Тіло в мене ще немає готового, тому не можу показати, але принцип той самий. Ми наповнюємо, наповнюємо, потім роз, розподіляємо по сторонам, потім всередину додаємо ще наповнювач, потім так, ну, коротше, поки нам не буде куди пихати той наповнювач, ми робимо такі процедури. Зафіксую, якраз попалася на гарячому. У мене тут залишилося трішечки волосічко від лялечки, хотіла її заховати, але вона очуяла запах, уявляєте, знизу. Вибралася на цю поличку, і тепер вона... Коротше, що вона робить? Вона потім починає це шкрябати лапами, типу там починає дерти ту шерсть, ну це ж шерсть натуральна, да? І їй подобається цей запах, я не знаю, ну коротше, і я не можу залишати навіть лялечку на столі, наприклад, або перуку на столі, бо вона потім просто бере і отак оце все лахматить. Лахматить, коротше, лапами і потім псує мені. Отака хуліганка. І була тільки що замічена. Ти попалась. Хуліганка, треба все ховати. До речі, пересадила я свій цей заміакулькас в такий ось горшечок. Ем, мені, я думала, він буде по розміру супер, але він, мені здається, маленький. Я майже втулила туди всі ці картопельки. Ой, але тепер тішуся. Ось такий красунчик стоїть. Так, треба наводити порядки. Так, зафіксувала телефон на поличці, тому ось такий ракурс трішки інший. І хочу вам показати ось цього ведмедика. Зараз я вам тут так поправлю голову. Ось вже він зібраний, наповнений, вийшов ось таким. Поближче вам покажу мордашку. Так, очі я брала дванадцять міліметрів, а носик двадцять один міліметр. І розмір у нього вийшов сорок п'ять сантиметрів. Ось повний ріст сорок п'ять сантиметрів. Дуже прикольний, вживу він дуже такий тактильний, М'якенький. Коротше, я ведмедиком задоволена дуже. Ось. Тепер, знаєте, єдине, що треба підібрати їм коробку, тому що коробка в мене на... О, я отак зроблю. В темноті ми сидимо. Бо коробка в мене для іграшок максимально, максимального розміру тридцять сантиметрів, а цей сорок п'ять, і коробки в мене немає такої, тому треба щось таке підібрати, знайти для цих великих іграшок мені коробочку. І також ще зв'язала, мене попросили зв'язати малесенького ведмедика. Ось такий, в нього вийшов розмір тридцять, ой, тридцять, п'ятнадцять сантиметрів. Розмір п'ятнадцять сантиметрів. Ось такий він на, майже на розмір ладоньки. Ось, в різних кольорах вони будуть. Ось такі. Це пробний такий в мене ведмедик вийшов. Спробувала я схему, брала з Ютубу і трішечки змінювала тільце, тому що якось мені не дуже подобалося, тому тут трішечки тут я змінила е, тіло, е, сама схема тіла, е, а по суті все інше е, взято з того майстер-класу нашої української майстрині. Вона знімає теж ютуб канал, Тетяна її звати, здається, якщо я не помиляюся. Ось. І ось такий ведмедик зв'язався. Будуть в різних кольорах. А також я ж не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи не показувала вже завершений вигляд моєї лялечки. Вона вже пофарбована повністю, висохша. І я замовила волосячко. Волосячко в неї буде рожеве, такими кудряшками. Чекаю волосся, і вже тоді я зможу збирати докупи її. А поки що ось такі ще ці повіки. А поки що я чекаю, чекаю ще. Волосечко, воно, мабуть, буде аж на, на слідуючому тижні. Ось. Тому ось такі справи на даний момент. Я працюю над іграшками, шукаю натхнення до сих пір. Тому бажаю вам усім натхнення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І до зустрічі у нових відео.